Один з ліцеїв Харкова, Слобідський район. Після тривалої паузи одинадцятикласник Михайло Ланько знову на уроці. Наживо, все каже, наче вперше.
Простіше, коли ти не сидиш перед ноутбуком по сім годин на день, а знаходишся в класі, слухаєш вчителя, пишеш самостійно конспекти. Тому тут, на мою думку, доволі значні є переваги очного. Я останній раз у школі ж був у дев'ятому класі, до того, як почалась війна. І от коли збирався до школи, то прям такі флешбеки, так би мовити, були.
Саме цей навчальний заклад – один з тих, що в Харкові відновив змішану форму навчання.
На сьогодні шкільна мережа нашого навчального закладу становить чотириста вісімдесят два учні. На жаль, тільки двісті вісімдесят вісім з них знаходяться у місті Харкові. Але вісімдесят відсотків від цих учнів, тобто двісті тридцять п'ять, виявили бажання і сьогодні мають можливість навчатися в змішаному форматі, тобто очно бувати в школі, бачити своїх вчителів, своїх однокласників.
І все це стало реальним завдяки міжнародним партнерам, які і профінансували облаштування в ліцеї належного протирадіаційного укриття з класами і всім необхідним, так, щоб діти Харкова могли навчатися так, як колись, до війни.
В нашому закладі було протирадіаційне укриття, але воно вже потребувало ремонту і осучаснення. А, крім того, навесні двадцять третього року поблизу нашого закладу освіти були вибухи, які нанесли шкоду конструкції будівлі закладу. А, всі ремонтні роботи та облаштування укриття були здійснені за фінансової підтримки Федеративного баварського уряду та при співпраці з Асоціацією побратимства Харків-Нюрнберг. Сьогодні ми дуже вдячні і нашим міжнародним партнерам, і Харківському міському голові саме за те, що ми маємо сучасне сертифіковане протирадіаційне укриття, яке відповідає всім вимогам. Роботи тривали більш ніж три місяці. Вони були дуже серйозні, тому що було встановлено в першу чергу вентиляційні канали, тобто повітря, яке так необхідно у приміщенні укриття. Були встановлені санвузли, проведена нова електромережа, проведений інтернет, встановлені камери, які дозволяють одночасно проводити уроки не лише для дітей, які знаходяться в укритті, але й для тих, хто вирішив займатися дистанційно. Встановлені броньовані двері на випадок радіаційної небезпеки, а також інші ремонтні роботи, які осучаснили наше приміщення укриття.
Уроки для вихованців ліцею проходять позмінно, кожен клас має свій графік, а ті, хто за кордоном чи не в Харкові, присутні теж на уроці онлайн.
Ми дуже цього чекали, тому що діти засиділись вдома, це по-перше, по-друге, онлайн-навчання це там є свої плюси, але все ж таки спілкування – це найперше і найголовніше, що хоті-, що хотіли діти. Молодша дитина навчається в п'ятому А класі, то вона просто біжить з задоволенням до школи, розумієте, вона чекає цього моменту. Я класний керівник дев'ятого класу ще, і ті, та дитина, яка захворіла, перше питання в неї було: мам, це що я до школи не піду? Ось і все. Розумієте, цим, мені здається, все сказано.
Ми довго чекали на офлайн, тому що рівно два роки, як діти сидять на дистанційному навчанні. Хоча дистанційне навчання організовано якісно і продуктивно, ми працюємо на платформі Human, все облаштовано, але ми мали величезні втрати, освітні втрати, як спілкування, комунікація. Так, і цього не вистачало. Тепер дітки спілкуються, дітки бачать своїх вчителів, однокласників. Батьки дуже раді, тому що вони врешті-решт можуть вийти працювати і поповнювати бюджет Харкова.
Цей ліцей, що базується в Слобідському районі, поки єдиний в Харкові, що має сертифіковане протирадіаційне укриття. Але, каже міський голова, це тільки початок.
Це такий перший заклад, в якому все обладнано по всім нормативним документам. Це П Р У. І тут має можливості діти навчатися, причому діти і першого, другого класу, і випускні класи. Тому це дуже важливо. Це перший такий крок, але ми будемо відбудовувати декілька шкіл у районах міста Харкова для того, щоб ми, діти мали змогу навчатися, щоб школяри ходили на навчання і навчалися віч-на-віч. Це перша школа, в якої будемо працювати разом з нашими міжнародними партнерами. Крім цього, хочу нагадати, що ми, незважаючи на все, будуємо першу таку школу під землею, і вона буде в березні вже здана в експлуатацію, будемо навчати дітей там.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.